Всем привет! Е, Це новий наш канал, там, де ми будемо знімати багато чого класу. І, і наприклад, ми з Нікітою будемо е, пробувати е, сухарики з крабом або лейс з крабом. Представся, Нікіта.
Привіт.
Дивіться нас.
Перше, що ми оцінювати будемо, це сухарики з крабами чи чіпси з крабами. Вони від різних компаній. Це, наприклад, Хрумтім якийсь, а це Лейс. Всім популярні. Це недавно появилося. Так, що, давай, відкривай, коротше, зараз. Вот Давід вже відкрив, коротше.
Угу.
Зараз попробуємо.
Нормально.
Чекаємо. Вроде нормально. Тепер давай чіпси попробуємо. Чіпси вкусніше. Но ці неплохі. Не знаю, кудись в путівку взяти, якщо типа чіпси в путівку, вони дуже по всьому салону міняються, типу розпахнуться. Я не знаю, як для вас воно пахне чи воняє. Но лучше брати, звісно, оті путівку кудись, а якщо там десь поїсти, вечірком там подивитись стрім якийсь, можна оці от брати. Е, слідуюче, що ми будемо оцінювати, це водичка така от, караван, коротше, обичний, чи садочок.
Да.
Я поп'ю з трубочки, а ти потім просто отако поп'єш.
Да. Ну, мені кажуть, мені.
Без трубочки. Ну, я не знаю, мені більше нравится, наверное, садочок. Ну, зараз попробуємо. Вот я, коротше, вже відкрив. Зараз я перший попробую.
Угу.
Ти можеш сразу оце поки що пробувати.
Давай. Окей.
Неплохий зараз.
Ну да. Ну, для мене це вже привикший е, вкус.
Я свою трубочку. Е, на, пробуй. Е, раз, тру. А я оце попробую. Я п'ю оце, конечно. Но садочок вкусніше, да.
Да.
Сік вроде скільки такий маленький?
Е,
сімнадцять гривень, це десятку. Е, В тебе мало грошей, типа, в тебе, наприклад, є двадцять, ти хочеш там, не знаю, конфетку якусь щось купити. Оце, конечно, лучше взяти.
да.
Ну, може, одну. Следующий у нас на очереди це чупа-чупс, либо такі от бананчики. Ти будеш білу сторону, а що він поломаний якийсь? Е, ладно, а я розову.
Імба.
Спочатку оці от желейки попробуємо.
Да, бананчики.
Бо вони якось дуже вкусно виглядають.
Імба. Ну, мені кажеться, желейки краще.
Пробуй. Ти е, білу сторону. Це нормально?
Да. Не знаю, як ти.
Раз я. Я вот цю розову, получается.
Не знаю, як ти, но я за бананчики.
Хотя, не, я за чупа-чупс.
<laughs>
Получается, в тебе хто виграв? Сухарики чи чіпси?
Чіпси.
Так, получается, чіпси два бала.
Чіпси.
Сок набрав один з караваном, так що вони не участвують в фіналі. Получается, тобі желейки, да? Мені це. Це либо Орбіт і Дірол, короче. Типа, якщо щось одне два бала набере, то цей. То воно проходить фінал, і ми будемо оцінювати чіпси з крабом, чи там, наприклад, Дірол. Ще пробувати будемо, получается, що? Дірол і Орбіт. Це, це Дірол.
Е, Орбіт.
Ні, це Дірол.
А, ну вони похожі.
Ми поставили на пачку, щоб було удобно стояли вони. Це ми що, з клубнику взяли? Я раніше їв ежевику, вона вкусніша.
<laughs>
Чи це Орбіт? Я вже запутався, ладно. Ти теж за Орбіт, да?
Да.
Ну то все, з- значить, фінал буде. Чипси Лейс чи, получается, вот, Орбіт. Так, вот, ви все.
Дюдіще.
Вот ми вже, вже розпакували, короче. Так, давай пробуємо Орбіт опять. Все, я припомнив вкус, ладно. Ви, випльовуємо.
Угу.
І пробуємо чипси. Якась чорна тут фігурка.
Ні, подивіться, як у нас тут вайбово.
Дизреспект. Да, я за Лейс.
Та я теж.
Ну і вот победитель ролика. І щоб закінчити красиво, ми зробимо вот так от. І що ми все пособирали за собою, ми не мусоримо. Ми не такі. От, дивіться, там все внутрі в пачці. Вон, да. Е, ми все викидаємо.